Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Оксана Байло пише наступне, коментуючи слова Бойка. В лапках: у них в стране немає війни з Росією, немає загрози зникнення державності, немає переслідування опозиції, що поляризує суспільство і сприяє внутрішній дестабілізації, що на руку лише Росії. Для в лапках їх страны Росія взагалі не ворог. Ворог Порошенко, через якого вони в лапках не смогли рассмотреть закон, тісній роботі з улюбленими в лапках слугами народу. Вони продовжують потужно сидіти в українському парламенті, їх ніхто не відсторонює від засідань, і санкції на них ніхто не накладає. Бо вони для чинної влади в лапках свої, вони з ними в лапках в своїй стране. А ще в лапках у них в стране немає української мови. Ось таку в лапках їх страну вони готують нам після в лапках закінчення війни і в лапках справедливого миру з Росією. Нагадаємо, Бойко не так давно виліз із скандальними заявами, потім його нагнуло СБУ. І він вибачився і нібито десь зник. Пишуть, що сьогодні перед Мюнхеном після ради покинув Україну. На в лапках реінкарнацію Бойка у публічному просторі Штефан відреагував досить різко. Чорти знову активізувалися, переляк пройшов і знову випірнули в інформаційний простір з давно відомими нам наративами. Радикали, вплив Америки, фінансування Заходу останні 10 років. Але ми не говорить про російську агресію останні 10 років. Нагадаю, за толерантність до таких ми платимо занадто велику ціну. Можливо, нарешті хтось поставить крапку з цими чортами, обурився офіцер. В той же час пишуть, що відео Бойко записував уже не в Україні, воно може бути його передсмертним в плані політичному. Потужний вибух, горить кортеж Бойка, вгадайте де, в Москві, машини надавав Патрушев. Не виключено, що це помста Путіна. Ми також шоковані, пишуть, що Бойко переляканий сидить там на прийомі до Патрушева. Невже Патрушев дійсно погодився на умови американців та китайців і зараз йде поділ та термінова переробка договору? Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський ввів санкції проти депутатів Верховної Ради Юрія Бойка, Нестора Шуфрича, а також журналістки видання «Страна» Світлани Крюкової. Оголошуючи про підписання санкційних указів, президент наголосив, що вони покликані, зокрема, заблокувати пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Переліку тих, хто потрапив під санкції, 18 осіб, серед яких не лише українські посадовці та журналісти, але й російські діячі естради і музиканти. Також обмеження введені щодо російського шахіста Сергія Карякіна, який публічно підтримував військову агресію РФ проти України. Крім того, в списку є російсько-український бізнесмен Костянтин Григоришин. Серед українських політиків, крім Шуфрича і Бойка, під санкції потрапили екс-голова Комуністичної партії Петро Симоненко, колишні члени ОПЗЖ і партії регіонів Олег Волошин, Євген Мураєв, Леонід Литвинов і Леонід Байсаров. Водночас слід зауважити, що на території України на даний час перебувають лише двоє – Нестор Шуфрич і Юрій Бойко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.